На базі регіонального центру професійно-технічної освіти номер один у Кременчуці майстри виробничого навчання із чотирьох міст Полтавщини готують страви.
Зараз ми готуємо страву київсь... китайське печення зі свининою. Там знаходиться картопля, морква, свинина і такі спеції, як крохмаль, кориця, аніс, імбир. Нові ці страви, вони наші, тільки з додаванням чогось нового, вже назва нова. А якщо подивитися і готувати, то вони, ці овочі, нам знайомі і дуже схожі на наші страви, от як ви сказали, це як караго овочеве.
Відпрацьовують приготування страв у межах проєкту «Кулінарні хаби», який реалізовують в рамках реформи шкільного харчування.
Це проєкт, який реалізовується спільно з Національною асоціацією громадського харчування за підтримки іноземних донорів, і він являє собою початок навчання кухарів, які будуть працювати в закладах загальної середньої освіти, так званим каскадним методом. Тобто ми навчаємо двадцять перших майстрів виробничого навчання, вони отримують відповідні сертифікати, сертифікати, далі кожен з них може навчати інших працівників, які працюють в сфері харчування дітей.
Учасники мали два дні практичних навчань. До цього були теоретичні заняття онлайн, говорить менеджерка проєктів громадської організації «Національна асоціація громадського харчування» Оксана Ватаманюк.
З п'ятнадцятого по двадцять п'яте травня тривала професійно-теоретична частина проекту, в якій взяли участь усі шістдесят п'ять учасників проекту і заслухали лекції на теми і впровадження системи ХАСП, і сучасний підход до організації харчування, дієтологія, нутриціологія, принципи розробки шкільного меню та технологічних карток тощо. І вже з двадцять другого червня триває професійно-практична частина проекту в трьох регіонах, в кожному регіоні по двадцять учасників, в якій вже вони мають змогу відточити всі почуті знання на практичному рівні.
У перший практичний день учасники готували на звичайному обладнанні, а другого дня – на сучасному, каже Ілля Ламбріно.
Поки країна буде переходити на сучасне обладнання, кожен кухар шкільної їдальні, в якого звичайні плитки, традиційне обладнання зараз, він повинен вміти готувати нові страви з шкільного меню.
Отримали багато нових знань, нових навиків, поєднання спецій між собою, поєднання продуктів нові, тобто ті, які ми раніше, ну, якби для себе не могли поєднати. От, здивували нові смаки страв, тобто ми ніколи в печеню, наприклад, не додавали корицю або там кардамон, бадьян. Тут ми додали її і дуже цікавий смак вийшов.
Заявки щодо навчання кухарів шкіл та садочків від громад отримуватимуть з першого вересня, каже Євген Кончаковський.
Ми не можемо чекати, коли всі наші п'ятсот двадцять вісім шкіл і шістсот садочків майже будуть укомплектовані суча-, суч-, укомплектовані сучасне обладнання. Ми просто вчимо їх на прикладі сучасного обладнання. Коли в їхній заклад освіти буде придбано сучасне обладнання, вони вже будуть розуміти і знати, як на ньому працювати.
Окрім Полтавщини, пілотний проєкт впроваджують у Тернопільській, Одеській і частково Чернівецькій областях. Каріна Попова та Сергій Єрохов. Суспільне новини Полтава.